Ніхао! У нас випуск з Китаю.
Yeah, look at me，从上到下，就哪怕小的细节也要美到爆炸。戴上勾圈，节操踩在脚下，嫉妒的也只能在网上叫骂。新一代女王出现，快点都给我让开！我从来不带眼看他们设下的障碍，一换来换去怎么办？一选择头疼，整理好心情，再踩下油门。女王的心意，耀眼的星星，时尚的基因，搭配什么看我的心情。你可以亲吻我的戒指，但不能碰我皇冠。我一天当中只有。
Це був мій перший візит в Китай. Я не знав, з чим його порівнювати. У мене були певні очікування побачити країну індустріально розвинену, багато заводів, багато дешевої продукції. Але насправді я думаю, що моє бачення Китаю застаріло років так на 20. На сьогодні Китай – це продвинута країна, високотехнологічна, з сучасними модерновими людьми, які постійно навчаються, розвиваються, які мають велику амбіцію до підкорення світу в різних індустріях.
Who wants to taste my general style?
Оскільки наша компанія вже 20 років допомагає студентам вступі в навчальні заклади за кордоном, в приватні школи, в університети, коледжі, ми вже давно чуємо від наших партнерів про те, наскільки академічно сфокусовані, вмотивовані китайські студенти. На сьогоднішній день я бачу тенденцію і запитував в різних компаніях. Більшість студентів китайських повертається в Китай, де є більше можливостей, в стартапах в різних, фінансові можливості краще. Китайці є великими патріотами своєї держави. Це дає свої результати. Сфокусованість на знаннях, сфокусованість на кращих стандартах приводить Китай до тих висот, на яких він зараз знаходиться. Оскільки в Китаї живе 1,5 мільярди людей, відповідно, конкуренція в різних галузях дуже велика. Для того, щоб в тебе були високі бали і можливості для вступу в кращі навчальні заклади Китаю, треба бути кращим з кращих, з кращих, з кращих для того, щоб отримати це бажане місце. За мною бібліотека Гуанчжоу. Сказати, що я вражений, це нічого не сказати. Це якийсь супер хай-тек будинок, напічканий технікою, комп'ютерами, з мільярдами, мабуть, книжок. Перефразуючи відомого боксера, скажу: поки ви не читаєте, вони читають. І коли ви зустрінетесь, вони переможуть. Ідіть читайте.
Who wants to taste my general style?
Китай и семейный бизнес может показаться некоторым антагонизмом, потому что практически весь бизнес в Китае построен на либо государственных компаниях, либо на трех гигантах, которые называются условно BAT, Baidu, Alibaba и Tencent. И все эти три гиганта очень мало имеют отношение к семейному бизнесу, потому что основатели этих компаний постоянно уменьшают свою долю. На сегодняшний день каждый из них владеет примерно там 5-6% бизнеса. Государство имеет очень большое влияние на эти компании, поэтому роль семейного бизнеса здесь исключена. Я не думаю, что эти бизнесы можно будет передать следующему поколению, но они являются такими национальными героями, на которые ориентируются другие компании. Все мечтали бы достичь этого уровня, поэтому здесь нельзя сказать, что в этом обществе семейный бизнес является героями. Но, тем не менее, в Китае есть огромное количество семейных компаний, поскольку в Китае уже существует бизнес порядка 40 лет, и мы были в 2016 году на саммите Ассоциации семейного бизнеса Китая. Семейный бизнес Китая укрепляется, второе поколение приходит к власти, и я думаю, со временем они смогут потеснить этих трех монстров BAT, потому что истории известно, что монстры публичные компании долго не живут. 100 лет — это максимум, и вот последняя компания General Electric, которая держалась практически до последнего времени, сходит с небосклона американского бизнеса. Думаю, то же самое произойдет со временем и с тремя гигантами, а семейный бизнес укрепится и будет главным героем для китайских предпринимателей.
Очень двойственное впечатление, потому что, с одной стороны, здесь, конечно, фантастика. Города расцветают, как сады, взлет. Видно, что люди очень богатые, это стремительно богатеют. Там зарплаты совершенно безумные, есть там $50 на человека было буквально лет 20-30 назад, сейчас это уже 1000-1200 долларов на человека. Они боготворят свое правительство, они ему доверяют. И вот это доверие — это часть экономики очень важная, поэтому вот этот комплекс, он очень классно работает, и это фундамент экономического процветания Китая. С другой стороны, явные признаки перегрева, когда недвижимость, ну вот недвижимость вокруг стоит тысяч по 15 долларов за метр. Это очень недешево. Среднему китайцу нужно работать, ну среднему китайцу, проживающему в большом городе, нужно работать порядка 23-25 лет, чтобы купить среднюю квартиру. Почти в два раза больше, чем средняя температура по миру. И у меня ощущение вот этого перегрева. То есть пузырь, да, есть элементы пузыря. С другой стороны, нет такого вот кредитного пузыря, чтобы вот они там заваливались кредитами. Поэтому двойственное впечатление. Хочется купить частичку Китая, но не хочется купить его дорого. То есть вот как купить, да, купить сейчас, наверное, нет. Или как-то очень по-хитрому нужно покупать, чтобы не переплатить, потому что ну реально очень дорого.
Скажи, почему ты в Китае получилось?
Правительство очень мудро запустило реформы пошагово. Пустили иностранцев сюда, пустили иностранные инвестиции, плюс народ действительно захотел. То есть это китайская мечта, желание стать одной из ведущих держав мира у них здесь в крови есть, поэтому они работают активно на благо будущего. Я бы не назвал трудолюбие, на самом деле, их самым коньком, но действительно, если они видят цель, они готовы ради нее работать и 24 часа, и больше. То есть главное, наверное, мотивация. Если их правильно замотивируют компании или государство, то они будут с утра до вечера пахать, несмотря на любые невзгоды. Они слишком долго были отсталой страной, чтобы... Ну, то есть у них есть некие комплексы даже на самом деле до сих пор, с которыми они пытаются бороться и, естественно, пытаются доказать. В общем, такая, как у Трампа Make America Great Again, у китайцев это не говорится, но по факту они хотят тоже Make China Great Again.
Who wants to taste my general style?
Масштаби імператорського палацу вражають, дивіться, які 300 тисяч квадратних метрів. Для китайців дуже важливо не втратити обличчя. Це може виражатися в тому, що коли вони щось не знають або не хочуть сказати слово «ні», вони можуть просто нічого не говорити, уникати відповіді і морозитися. Взагалі цікаво, що китайці самодостатні, вони наскільки самі з собою окей, і у них є свої національні види спорту, і культура, і мистецтво. Цікаво було подивитися, як вони проводять своє дозвілля в парках, танцюють весело, грають в ігри різні, досить активно комунікують з дітьми, відкриті, веселі. У мене не було ні одного випадку, коли я зустрів якусь агресивну поведінку в свій бік. Навпаки, всі завжди посміхаються, навіть якщо вони не знають англійську.
Where are you from?
I'm from Ukraine.
Oh yeah, hello. I'm from China. Nice to meet you. Mine is 1 million fans. Oh yeah.
1 million fans.
Oh, post, post.
А англійську не знає 99% всіх жителів Китаю. Високо-високотехнологічна країна. Вони не соромляться, коли не знають англійську, достать телефон, включить перекладач і просто говорять щось по-китайськи, показують мені, як це виглядає на англійською.
Look at me，从上到下，就哪怕小的细节也要美到爆炸。戴上勾圈。
Китайці люблять поїсти. У них питання, як справи, звучить як «ти поїв?». Це нормально продовжити розказувати, що ти поїв, і тебе можуть запитувати, а чи смачно тобі було, чи достатньо було, а що ти збираєшся їсти. Тобто це для них така small talk, початок діалогу. Вони вважають, наприклад, світову кухню відому, італійську, французьку, Несмачною, бідною. Ще й китайці великі поціновувачі чаю. Це у них цілий культ. В ресторані замість запропонувати якісь напої, відразу пропонують випити чай. Це велика культура, це великий бізнес і це велика частина китайського життя.
Who wants to taste my general style?
Одна из трех великих кухонь мира. И я долго не понимал, почему это так, до тех пор, пока мы не побывали в 21 ресторане в течение 7 дней. И действительно, такого разнообразия вкусов, такой яркости и в то же время совершенства с точки зрения технологий я не вспомню, не могу сравнить ни с одной кухней мира. Я happy. Для меня это очень важное путешествие. Спасибо, что вы смотрите Сашин канал, <laughs> потому что он про образование, и этот гастрообразовательный тур очень крутой был. Спасибо.
Бренд – это эмоция, эмоция – это маржа. Обращайтесь в компанию Федорив, будет хорошо. А если серьезно, ну, круто, у них очень сильно выраженная традиция в дизайне, которая не пытается мимикрировать под западные стандарты. Очень много вот такого вот действительно азиатского влияния, очень сильно выраженные, хотел сказать умное слово, антроморфизм, да? Дигитализация. Очеловечивание. Очень много персонажей игрушечных, детских, которые олицетворяют собой бренды. Да? То есть неважно, что это, бегемотик, пингвинчик, жабка. Это круто. По такому пути надо идти, друзья. Выбирайте себе игрушку и играйтесь.
Who wants to taste my general style?
В Китаї можна прожити без паспорта, але не можна прожити без вічата. Вічат – це платіжна система, це соціальна мережа. Ти можеш відкрити там свій магазин. Взагалі це все життя китайця, воно проходить в вічаті. Я навіть запитував, а є люди, у яких немає смартфона і які не користуються вічатом, і на мене здивовано дивилися. І на сьогоднішній день легко можна зробити будь-які оплати в таксі. Взагалі в Китаї не треба готівки з собою або карточки носити, достатньо носити з собою смартфон і оплачувати все вічатом. І при цьому це стосується як великих магазинів, так і маленьких людей, які торгують чимось на вулицях. Люди, які просять милостині на вулиці із своїм QR-кодом, і люди телефоном підходять і їм перераховують якісь суми. Супер високотехнологічні бомжі.
Who wants to taste my general style?
Із того, що захоплює дух, я піднявся на 116-й поверх будинку номер 4 за висотою в світі в Шеньчжені, і це було незабутньо. Краєвид, масштаби розвитку міста, на місці якого ще 20 років тому було село, просто вражає.
Who wants to Taste my general style.
Питання використання штучного інтелекту. Насправді, боятися те, що прийдуть роботи і заберуть всі роботи, поки не варто, поки роботи виконують монотонні специфічні операції, але з часом ми вже бачимо, які досягнення можна зробити в скринінгі в медицині, наприклад, або наскільки роботи можуть допомагати вчителям в класах. То, що я бачив, роботи вже зустрічають людей в офісах. Ви можете отримати першу інформацію про те, куди пройти, якісь базові дані про компанію. Роботи їздять по вулицям, чистять, перевозять якісь грузи на невеликій відстані. Це все автоматизовано і без участі людини.
Hello, dear Chinese folks and people around the world. Thank you. I'm very happy to meet you here on iFlytek's annual announcement. It's a great thing to build a better world with artificial intelligence. AI first. 第一次来到中国，我非常高兴。人工智能正在改变世界，科大讯飞真的很棒。
Who wants to taste my general style?
Наблюдая за тем, как китайская мода развивается, часто путешествуя в Милан и Флоренцию на салоне Дель Мобиле, я вижу, что китайские потребители, китайские модники, китайские бизнесмены от моды все больше и больше приезжают, учатся, смотрят, умеют носить, создают сетевые магазины. Пока, конечно, наибольший успех Китая я могу выразить в такой джинсовой теме и в стрит-стайле. Вот здесь я могу сказать о том, что ребята делают на уровне крутых международных брендов. Вот. К сожалению, у меня не было возможности познакомиться с нишевыми и модными китайскими дизайнерами, я говорю о мужской моде. Вот. Я видел несколько хороших бутиков Сумизура, но пока это направление все-таки там, где доминируют итальянские портные и итальянская брендовая одежда и обувь. Вот так. А вот street-style и такой сетевой формат, casual, это очень круто. Ну и спортивный, безусловно.
Who wants to taste my general style?
Для людей, які думають про співпрацю з Китаєм, я просто скажу такі цифри. На сьогоднішній день в Китаї порядка 300 мільйонів середнього класу, які поступово росте і розвивається. Прийшов час, коли Китай буде імпортувати багато продуктів з різних країн. Ми вже бачили магазини, в яких продається тільки імпортні товари, в яких працюють українці.
які поставляють українські товари. І я думаю, що такий тренд буде підтримуватися, тому тим, хто хоче розвиватися міжнародно, я би радив звернути увагу на Китай. Для додаткової інформації раджу почитати засновника Алібабу Джека Ма, з хлопця, якого ніхто не знав, якого не брали в поліцію, в KFC, добився того, що він є одним із самих більш продвинутих і впливових бізнесменів світу. Інша книга – це Лі Кван Ю «З третього світу в перший», де описується той шлях, який пройшов Сінгапур, відповідно з історичним контекстом, який поряд відбувався. Сія-сія, що на китайській значить дякую. Дякую, що дивитесь. Сподіваюсь, випуск був цікавим і корисним. Підписуйтесь, ставте дзвіночок. До наступних випусків.
Look at me，从上到下，就哪怕小的细节也要美到爆炸。戴上勾圈，节操踩在脚下，嫉妒的也只能在网上叫骂声。一旦女王出现，快点都给我让开。